Про ситуацію в Бахмуті та навколо нього детальніше поговоримо з командиром підрозділу «Карпатська Січ» Тарасом Деяком. Він з нами на прямому зв'язку. Вітаю вас, пане Тарасе.
Доброго дня.
Дуже дякуємо за участь у нашому ефірі. Сподіваюсь, ви зараз перебуваєте у безпечному місці. Розкажіть, будь ласка, що вам відомо про ситуацію в Бахмуті?
Ситуація дуже сильно напружена, вона моментами навіть нами не дуже контролюється десь на деяких ділянках фронту, тому що зараз основна боротьба проти російських окупантів з ПВК «Вагнер» і регулярних військ Збройних сил Російської Федерації, вона точиться на півночі самого міста. Тобто, скажімо так, протистояння відбувається в багатоповерхівках, тому що весь приватний сектор, він повністю артилерією противника знищений, і тримати там оборону Збройні сили України просто вже фізично не могли, тому що немає ніяких укриттів, і ми змушені були відходити трохи на кращі підготовлені рубежі, це багатоповерхівки. Деякі з них вже противник захопив, тому що всі ті заяви противника про те, що йому не вистачає снарядів, це все є брехня. Кожного вечора він палить нас, наші позиції, будинки, вулиці фосфорними бомбами, зажигательними бомбами. Кожного дня, щогодинно, щохвилинно працює його крупнокаліберна артилерія. Вони розбирають всі вулиці, вони накривають градами РСЗО всі квадрати, тому що реально ми контролюємо зараз біля 12-13% нашого міста. Відповідно, деякі будинки переходять з рук в руки. Десь ми йдемо в штурмові, скажімо такі, заходи і відбиваємо певні під'їзди, десь противник має частковий успіх. Страшна ситуація, дуже важка ситуація і, чесно кажучи, важко щось даже більше щось додати. Дуже все тяжко. Це, що ми говоримо про фланги міста, да, вони, скажімо так, будемо більше говорити не фланги міста, а все ж таки Бахмутського напрямку, фланги південь і північ. Збройні сили України мають частковий там успіх, вони вибили метри, кілометри важливі для нас, тому що це все ж таки логістика для міста, для того, щоб ми спокійніше заїжджали із боєприпасами, із провіантом і проводили евакуацію поранених чи загиблих хлопців. Але все одне воно все важко, тому що в самому місті пекло, реально. Його все стає менше і менше, тому що тримати вже лінію моментами немає де. В районі, скажімо, такого, де літачок, в районі літачка, більш-менш контрольована ситуація. Там противник на півдні міста не йде у тотальний наступ, тому що він забрав звідти свої сили, і все ж таки з півночі, де він має Тотальний успіх проривається. Він зараз контролює вулицю, яка нас сполучала із дорогою на Часів Яр, тобто де був понтонна переправа, це дорога коли через Хромове. Він її повністю контролює і таким самим чином він хоче там через приватний сектор вийти на польову дорогу і тим самим під вогневий контроль взяти нашу, скажімо, таку логістичну певну дорогу. Але йому цього не вдається, тому що ми там тримаємо зараз оборону. І ми тут, тому що ми знаємо всю важливість і стратегічну місію перебування Збройних сил України в місті Бахмут. Ми знаємо, що зараз розпочалися певні дії по флангам і певні дії по всій лінії фронту. Тому стратегічно важливо тримати місто, тому що ми викачуємо максимально велику силу противника. Ми його стримуємо і молимо просто пачками. Да, тут є професіонали, дійсно вони замічені, брали ми їхніх хлопців і в полон. Це, скажімо так, не мобілізовані хлопці далеко, це не зеки далеко, це реально професіонали. Але противник все ж таки хоче, він політично не переміг в місті, тому що 9 травня він місто не взяв. Збройні сили України тримають тут оборону. Зараз він знову ж хоче взяти політично місто і показати, що великий ПВК «Вагнер», вони все-таки змогли своїми ножками взяти місто Бахмут. Але вони перемололи тут таку велику кількість бійців, що це просто фантастика. Вони навіть своїх поранених не забирають з поля бою, не евакуйовують. Їхні вбиті найманці, вони валяються українським містом Бахмут по вулицям. Ну, це страшне, що тут, чесно кажучи, відбувається. Нам важко, але ми стоїмо, тому що ми знаємо важливість нашої місії.
Однозначно, і честь і шана вам за це. Ще хотіли б запитати з приводу цивільних, чи доводилось вам зустрічати цивільних у місті або на околицях?
Є, вони дійсно є. Деяких з них ми евакуювали буквально 2 дні тому. До нас на КСП, де ми перебуваємо в підвалі, прийшла жіночка, вона у фурику в тачці привезла хлопця, котрого не було вже ноги. Ми йому скоренько надали допомогу, врятували йому життя і кажемо, ну чого ти дотепер тут знаходишся? А він каже, ну я не міг виїхати, тому що тут моя мама жила. Де твоя мама? Ну тільки що від ракети загинула. І ми їх двох евакуювали. Людей дійсно є багато. Вони є в підвалах, вони не хочуть евакуйовуватися. Більшість з них це такі самі ждуни, скажімо так, які зомбовані були певною пропагандою. І ну, по ним навіть видно, що вони чекають цей русский мир, русского освобождення як такового. Ти з ними стараєшся щось спілкуватися. Це більш люди 50 років плюс. 50 років плюс. І вони не хочуть евакуйовуватися, ми їм пропонували, вони тут є. Ті, хто хотів, ми їх дійсно евакуйовували, чи то наш підрозділ, чи там інші суміжники. До, скажімо, такої активної фази вже безпосередньо боїв в місті Україна здійснювала евакуації, і дійсно багато людей було вивезено. Але є такі, що дійсно от тут перебувають, чекають, от як цей хлопчина каже, він тут був, ну, чи правду він говорить, чи неправду, я зараз не готовий сказати, але ну, ми його вивезли, врятували йому життя. І такі люди от є. Є такі, що навіть от, сусід, він собачку вигулює кожен день. Він же привик до обстрілів, він просто чекає, коли там чи йому ракета прилетить в квартиру, чи не прилетить. Люди вже просто чи змирилися з чимось, чи щось, чи не знають іншого життя. Я думаю, більше не знають іншого життя, вони не вірять, що, можливо, буде краще, і от тут знаходяться.
А до речі, для тих, хто хоче все-таки евакуюватися, є ще така можливість?
Ну, зараз настільки ситуація напружена, що навіть нам логістично доїжджати до самого міста і проводити евакуацію навіть наших поранених хлопців є вкрай важко. Деколи евакуація займає від 2, а то й до 5 годин часу. Але коли є можливість і в нас є транспортний засіб, там броня, звичайно ж, то ми спокійно можемо людей забрати. От недавно, вчора у нас була там певна операція в багатоповерхівках, ми там йшли штурмові дії певні, і в підвалі там 3 жіночки були старші, то я їм пообіцяв, що я за ними вернуся, хай вони чекають, ми їх заберемо. При першій же можливості ми їх звідти заберемо, і коли у нас буде машина логістично їхати з населеного пункту Бахмут, то ми їх заберемо, вони чекають нас. Тому можливість є тільки тоді, коли ми логістично правильно розуміємо, що ми виїжджаємо з міста, чи проводимо там ряд евакуацій, чи розуміємо, що йде певна там ротація, тоді зв'язуємося з нашими суміжниками, то чи наш підрозділ, чи там інші бригади, батальйони, які тут перебувають, тому що війська тут доволі достатньо і техніки трохи вистачає, скажімо так, щоб їх вивезти. Тому, звичайно, що коли є можливість, ми їх заберемо, тому що ми своїх не кидаємо українців.
До речі, на фоні інтенсивності обстрілів ми розуміємо, що виникають потреби і в вашого підрозділу, які вони зараз, і чи є можливість волонтерам доправляти її або до ваших позицій, або загалом передавати її якимось чином?
Ну, на позиції нереально дійти нікому, там, ні волонтерам, ні засобам масової інформації, це зараз майже нереально. Тільки через наші там пункти дислокації, там, чи Часів Яр, де далі при ротації хлопці щось доправлять. Тобто, із, скажімо, такого моментів забезпечення у нас, в принципі, все є, чисто, що от не вистачає там, те, що нашому підрозділу, це БПЛА різного там ударного характеру, ми зараз там багато в тому розвиваємося і знаємо, що нам для цього потрібно, тому, відповідно, інтенсивність така велика, що навіть, чесно, навіть його використовувати тут зараз немає часу, тому що є інша робота вже після вже Бахмутської операції, після, коли трохи вже стабілізується певна лінія і противник видохнеться, і певні дії ми зробимо по всій лінії фронту, тоді вже будемо розуміти, як перекваліфіковувати свою роботу чи вдосконалювати, тому що кожен день боїв ми Ми перераховуємо свої мінуса, тому що вони є. Ми не ідеальні військові, ми десь вчимося самі на полі бою. Багато ситуацій таких є неконтрольованих, що ти навіть не можеш на плануванні спрогнозувати. Відповідно, завжди хочемо кращого, розуміємо, що лишнє, а що потрібне. І так от рухаємося, скажімо так, в тому напрямку, тому що розвиваємося кожен день, вчимося кожен день. Плюси є, але є й мінуса. Ми про них знаємо, про них всередині підрозділу говоримо. Знаємо, що є мінуса і безпосередньо, і на вищому командуванні, це не секрет. Ми, ну, треба говорити реально, ми не в Facebook воюємо. Відповідно, не все у нас класно, не все у нас круто виходить, але інформаційну війну ніхто не відміняв. Відповідно, в інформаційній війні воно ведеться десь правильно, моментами десь трохи забагато, скажімо так, переможеньки, але більш-менш нормально.
Дуже дякуємо вам за всю інформацію, яку ви нам розповіли, за участь в нашому ефірі. Тарас Деяк, командир підрозділу «Карпатська Січ», був з нами на прямому зв'язку.